І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. І сьогодні у нас Battle of Warships. Я вже цю гру знімав, ця гра прикольна про кораблі. Ой, йо-майо, задовбали з тим світлом, світла нема. Прийдеться з ботами грати. Бо тут, типу, якщо немає інтернету, то граєш з ботами. Ми зіграємо з ботами. Ой, ті графіки відключення якраз так. Я переважно зранку знімаю відео, а то вони зранку виключають. Ну добре. Так, я собі прикупив новий корабель, ХМС водний. Трошки прокачав його тут. У мене тут є трохи всяких снарядів, тут бабла в мене є досить багато. Ну і погнали в бій. Може, мені океан зробити? Я колись ніби з океаном грав. Але поки що хай на Лондоні буде. На Лондоні прикольно дивиться. Добре, погнали в катку. О, загрузило. Так. Ну, досить нормально виходить. Аркансас, Дес-Мойнес, Бруклін, Майами. В принципі, Флетчер мене трошечки нервує. Ну, добре, погнали в катку. Блін, дощ. Добре. Такий в мене монстр з трьома пушками. Це просто. Так, Дойчлянд! Німці! Ні! Там вже перестрілка. Хто там? Хто там? Ой, Ленінград, ще один знайшовся. Блін. Самі такі погані кораблі. Хочеться прям їх розносити. О, малий. Сумніваюся, що там малий один вивезе. Так, мені б, може, оце во кудись. О! Може, ота вон хай буде. О! О! Дойчлянд! Зараза!
Коротше, коли я допливу кудись, я продовжу відео. Так, я продовжую, вон малий. Зараз будемо малого бомбити. Три, два, один. А, його вже підтопили. Добре. Так, ну тут я вже відео не буду зупиняти, там 2,8 кілометрів. Зараз швидко допливу. Ох. Якщо порівнювати з іншими кораблями. Ну, але оці менші щось вони набагато краще пливуть. Опа-на! Хто там? Ізі. Ай, зависоко взяв. Ух, в нього пушка. О, підпалив! Якраз нормально. О! Точно. На. Зараз вони його завалять. Все, завалили. 1,9, 1,8. Ай, нашого завалили торпедами! Опа, блін. Ходи сюди. А, це ще. Ходи сюди. Ходи, ходи. Блін. Перезарядка в мене. Де ти? Ну, давай, пливи, пливи, пливи. Зараз я тобі. На тобі прям в морду. Ой, ой. Ходи, ходи. Давай, давай, ти такий маленький. Зараз ми в тебе прям в бочину. Я не по тій кнопці нажав. На. Топив. Розворот. Ух, ніфіга в мене. Так, треба трошки поремонтуватись. О. Ой-ой-ой, зараза. Ну ходи, а. Пам'ятаю. Іди сюди, я ж тебе підпалив. Зараз ми тобі ще раз. Бомба!
Йдемо зал. І погнали. На. Так, ні. Ай, попав. Як я навчився попасти. Так, тепер треба по тому. А потім треба.
Тип боеприпасов на бронебойный.
Так, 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 так. Ходи сюди, ходи сюди. Ну, там близько. На! Ой, він зараз як літаки пустить, то капець буде. Ой, а що це? А, ні, все. Є! Виграли! Туда! Є! 16 платин мені дали. Фух! Капець, перша катка, ми її затащили. О. Так, зараз я сюди переміщу. Так, о, я можу два контейнери відкрити. Ну, погнали. А, в мене є цей корабель, і мені компенсацію дали 150 тисяч. Нормально. Перший раз звідси корабель випав і не получив його. Які в мене тут ще є кораблі? SMS Гроссен Курфюрст. Ну, я оцим грав колись, у нього тут багато досить. У нього тут зразу 10 снарядів вилітає. О, КМС Deutschland. Оце вони ним грали. О, Deutschland. Досить такий великий. Аркансас. О, ну, в нього тут досить багато. Техас. Боже. Флетчер. О, один з моїх самих перших. Royal Sovereign. КМС Пульс. Ультрадом. Я ніби його недавно купив. КМС Маніфест. Знаю такого. У нього тут дуже мало пушок, але в нього багато цих, що стріляють.
Корабель такий. Такий є. Я пробував, це повне фуфло. І самий перший Карл Галстон. Добре. Ще є Нагато. Такий. Дуже такий великий. Ще Кіказа. Кіказа прикольний. Я хотів відкрити хімерський обзорчик. Можна побудувати, в мене вже є одна пушка. Ух, Соул. Соул. Нормасик. Советский Союз є. Ні-ні-ні, мені не треба. Хоча сильний корабель по любасу. Оцей мені подобається по стилю, він дуже такий гарний. Коротше, що я тут якісь кораблі клацаю? Мені треба грати. Так, ну погнали ще одну каточку зіграємо. Бій. Так, що це за карта? О, ця карта прикольна. Ця карта прикольна. Так. Ой, ну тут дуже довго буде, я, коротше, зупиню відео, підпливу. Так, я трошки ближче підплив. Вон Маєстік пливе. Чи Маджестік, я не знаю, як правильно. Так, і от тут хтось близько.
Приближаются торпеды противника.
Та ну! Та мене зараз повалять. Йо-майо!
Торпеда. Он начинает быстро Немедленно устранить
Фух. Тако зроблю. Ходи сюди. На. Лови. Конго. Один раз попав, серйозно. Що по мені стріляєш? На. Нормально. Ой, одразу малого потопили. Вже один злився. Так, я вище візьму. Надіюсь, що підпалю його. Ай, проти нього бронебійку треба брати.
Боеприпасов на бронебойный.
Щось класно тримати, бо тут дехто інший є. Пульс, добрий день, знайомі.
Ходи сюди. О, та, йому нормально віднімає. Капець, Дойчлянд, давай. Все, повалили пацика. Блін, Ніпс. Ніпс, ти кака.
Боеприпасов на бронебойных.
Привіт. Розвертай, розвертай. Так. Молодець. Давай, я тако. На, во. А! А!
Немедленно устранить повреждения.
Зараз. Майже. Валіть його. Є, повалив я. Навіть не думав, що я його повалю. Сюди, сюди. Будь ласка, тебе завалити, все файно. О! Я його потопив, а він мене потопив. Капець. Ще й торпеди поплили на мене, то я би по-любому, певно, кекнув. Кекнув. Нормально сказав. Покер. А! Покер. Нормально. Як корабель називається? Ну, тут уже, думаю, буде не цікаво. Так, в меню 10 платін дали. В принципі, нормально. Так. Є ремонт корабля. Але якби випав Кінг Джордж V 35 см головний калібр, це імба би була. Так, мені ще половина десь приблизно. О, 52%. 52, нормально. І буде оце. Мені раз було випало 5 мільйонів доларів. Звідти. Ну, я б от звідси, напевне, хотів кого? Ямато, напевно.
Ну, коротше, ось таке було відео. Гра прикольна. Згадав її. Дуже класна, мені подобається. Ну і в принципі все. Я вже не знаю, що тут далі робити. Тут ще хіба що во Італія є. У, Італія прикольна. Ну, мені саме більше, мені здається, Лондон подобається. Ну, коротше, все. Не знаю, коли я то відео виложу. Коли світло, напевне, появиться. Ну і все. Всім пока.